Жим штанги лежачи на горизонтальній лавці. Агоніст – великий грудний м'яз. Основний рух відбувається у плечових та ліктьових суглобах. Вихідне положення. Лягаємо на горизонтальну лавку так, щоб очі знаходилися на рівні штанги. Стопи повністю стоять на підлозі, голова, лопатки та таз притиснені до лавки. Прес активний, хват штанги такий, щоб у нижній точці кисті знаходилися над ліктями. Кисті тримаємо у нейтральному положенні, у верхній точці штанги повинна бути над плечовими суглобами. Дихання. Видих при виштовхуванні штанги вгору, вдих при опусканні штанги вниз. Знімаємо штангу зі стійки, лікті йдуть в сторону і вбік. Повільно та контрольовано опускаємо штангу до середини грудей, потім відтискаємо, розгинаючи руки. В верхній точці лікті до кінця не випрямляємо, зберігаємо легкий згин у ліктях. Рекомендований темп. Опускання штанги 2 секунди, підйом штанги 2 секунди. Помилки. Відрив тазу від лавки. Правильно, таз постійно притиснутий до лавки, не підіймається. Надто низьке опускання штанги. Правильно, опускаємо штангу до середини грудей. Підіймання плечей до вух. Правильно, плечі опущені.